Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Громадський рух "Віра, Надія, Любов" зібрався на площі біля Одеської опери у святкових вишиванках. Квіти, листя, птахи, хрести, інші візерункові орнаменти немов переплелися зі справжніми квітами на весняних газонах. Таке українське свято вишиванки, у якому переплетені традиції, історія і прагнення до краси і свободи. Волонтери і підопічні руху "Віра, Надія, Любов" привітали зі святом усіх віршованими рядками про любов до рідної країни Володимира Сосюри.
Любіть Україну й у сні, й наяву, вишневу свою Україну.
Підопічні фонду – це внутрішньо переміщені особи і українці, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні українцям важко, але у святі з радістю прийняли участь усі.
Це дуже символічно, бо ми всі разом, і одесити, і наші В П О. Це саме традиція. В Одесі завжди відмічають День вишиванки. Це, це було свято в мирні часи, коли ми збирались в великий ланцюг на Приморському бульварі. На жаль, сьогодні ми не можемо робити такі великі ланцюги.
Вірш "Любіть Україну" Володимира Сосюри відомий своєю патріотичною спрямованістю. Цей вірш був написаний у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Україна теж переживала важкі часи. У ньому відчутні прив'язаність поета до батьківщини та заклик до всіх нас любити і підтримувати Україну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
День вишиванки – це також і свято єднання українців, відзначають учасники заходу.
Це надзвичайно гарна вишиванка. Вона була куплена на западі нашої чудової країни. Це ручна робота, вишита бісером по всій довжині. Вона дуже приємна на дотик і дуже-дуже-дуже мені подобається. Я дуже щаслива, що вона у мене є.
У когось з присутніх вишиванки сучасні, у когось збережені в родині, що передаються з покоління в покоління. Адже вишиванка – це не лише елемент українського народного вбрання, а й складова культурного надбання.
Я вітаю всіх, всіх українців з таким, з таким святом, бо це вишиванка, це код нації. Так само, як наша культура, наша поезія, наші письменники, наша кулінарія. Це все наша українська ідентичність.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею!